Привіт, дружні! Мене звати Денис Дружній. Сьогодні ми з вами попробуємо новий смак фанти. Фанта смак манго. Я думав сьогодні взагалі взяти. Пам'ятаєте, богодухівські батончики ми з вами пробували минулого року, але нові смаки не появляються. А вони лише завозять ті самі. Я думаю, ну блін, можна поєднання зняти. І я хотів попробувати сьогодні купити богодухівські сиркові з йогуртом. Ну нічого, ми попробуємо їх завтра з йогуртом. А сьогодні у нас новий смак фанти. Тому давайте let's go до заставки. Вип'ємо і подивимося, чи краще за просту фанту, чи гірше. Погнали. Деніс Френні п'є, Деніс Френні буде сьогодні пити. І він буде, значить. Коротше, Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує, сьогодні він буде пити. Вже запутую заставку. Напій безалкогольний, сильногазований, соковмісний на ароматизаторах, фанта смак манго з підсолоджувачами. Коротше, фанта смак манго, манго, манго. Так. І хочу вам подякувати, нас на каналі 32 тисячі. З кожним відео нова тисяча на каналі. Класно. Таким чином ми до березня можемо 40 тисяч легко набрати. Та. Ну і давайте попадає сьогодні у відео коментарі. Попадають 5 коментарів. Перший коментарій від Олега. Ми всі не будемо читати. Сьогодні буде відео. Так, сьогодні вже знімається відео для тебе і для всіх вас. Решта. Ну і, звичайно ж, для себе також. Деніел Паркер. Легенди не уходять, вони їдять Прінглс. Як завжди. Дуда Дуденко, чекаю стрім на 32К. Його не буде. Мульт 728, ура, Прінглс. Ура, розсмішив ти мене своїм А. Ну так, ти класний, дуже дякую. А ну, рана була й такий, я й сам сміявся з цього, або то, що така рана, а Прінглс то солений, так вийшло. Добре, ми приступаємо до reaction. Мені дійсно треба деколи знімати вдень, бо то, що вдень все ж таки та й краще знімається, ніж знімається вночі. Ну, як є, так є. Добре, все. Погнали пити фанту, подивимося, що вона себе представляє. Лишим на YouTube Short однозначно. Так. Капець, так швидко тиждень пройшов, тиждень за тижнем, а я на роботі. Класно. Ну, пахне поки що, ну, манго. Щось мені смак манго, що ми з вами не пробували, щось не особо. Ну. Ой, поки що хімія. До речі, пепсі з манго мені не подобалось. Ну, не знаю чого, але манго не моє взагалі.
Все із-за того, що я саме манго ніколи не пробував. Мені здається, манго саме тут дуже смачне, але лиш не. Я ніколи, знаєте, чи то пепсі, чи що. Щось мені то манго не йде, взагалі не подобається. Так, все, можна завершити зйомку. Мені це не подобається, та. Я поставлю від сили 6 балів. За те, що солодке. Добре, відоп'єм трохи. Я не знаю чого, але воно мені не йде, це манго. Більше я смаки манго брати не буду. Не знаю, не знаю. Ах. Ну таке. Не знаю, 6, 6, 6. Тепер вже може трошечки краще, може все-таки <laughs> підніму до 7 балів. Подивимось. Ну, воно трохи противне, але не таке, як пепсі було саме найгірше. Ах. Це відео маю опублікувати на 22 годину. Ну, 22 години. Коротше, 10 година, 22 хвилини. Але я вже тоді сонний. У мене вже почався період, такого не було пару днів назад, чи тиждень назад. Почався період, що я дуже хочу тепер дуже спати сильно. Це починається пів десята година, дев'ята. Десь дев'ята, та. Ну я не знаю чого, навіть не десята. Я не знаю, я просто вирубаюся. Зато я засинаю зразу і я просинаюся вже у пів. Я можу навіть встати у 6 годині, ну пів сьомій. 6:30, 6:20. Я не знаю, що це таке. Типа ти вже рано хочеш лягати, ну і рано встаєш. Хе, дивно, я такого не хочу. Мені ліпше в 6 лягнути чи в 7, але зато я без ніяких проблем встаю зранку. Бо мені важко, знаєте, деколи було встати, ой, ще посплю, ще посплю, а тепер бацк, бо я не можу, бо то болить. Бац, і я вже встав зразу. І я не хочу більше спати. Тому така тупизна. Херня там. З одної сторони, ти вроді би ти ще посидів би там чуть-чуть. А організм тобі каже, все, лягай спати. А з другої сторони, ти би зранку ще ту саму годину доспав, а організм встав, каже тобі, все, ти можеш собі робити, що хочеш, ти вже проснувся. Тому така справа. А уже тепер, ну таке. До 7 балів підніму, бо більше ні. 7 із 10, не знаю. Як пиво виглядає, бачите?
Да, розчарування, навіть на YouTube Shorts не хочу пити. Ну таке собі. Зато відео не особо довго буде. Напевно. Не знаю там. Коротше, добре, чекайте. Я допиваю ще цей стакан і все. Мені просто нема сенсу більше його пити, воно мені щось не подобається. Так, ну не подобається. А я вже, в принципі, більше і не хочу пити. Так, тому таке. Да, відео є. Зато я, знаєте, вже почав трошки свої відоси дивитися, може додивлюся, та. Коротше, все. Ось такий відос. Я більше це пити не хочу, ну воно мені не подобається. Я все-таки ставлю оцінку. Чекайте. Трохи солодке. Ну, все-таки 6 із 10. Воно трохи противне є, так. Солодке, але противне. Хай буде 6 із 10, бо 7 щось навіть на 7 нема. Ну, давайте Ой, I'm sorry. Все добре? Более-менее. Так, давайте ще раз доп'ємо, щоб дати остаточну оцінку. Ну, таке нудне. Я поставлю 6 із 10. Так, тому такі справи. Пишіть, що думаєте. Мої тепер майже всі, так і всі відео збирають від 100 переглядів, можуть ці великі і навіть 200 переглядів, це дуже велика кількість. Дуже дякую вам. Я на кінець вже хоч трошки піднялися. Знаєте, потрошки будемо дивитися. Та чим більше аудиторія, вже потрошки будуть наростати перегляди. А вже коли у нас буде вже становити <coughs> десь 500, ой, <coughs> sorry, 50 тисяч підписників, 60, я тоді вже надіюся, що тоді буде вже великі відоси, нормальну кількість переглядів, 1000 переглядів, 2000 переглядів і так далі. Я на це надіюся. А якщо ні, ну то ні. Зато хоч цифра на каналі, хоча не знаю, <laughs> чи треба, чи не треба. З вами був Денис Френдлі, радий був вас вітати на своєму каналі. Лайк, підписка, коментарі, все мені пити не треба, бо як не подобається. Нове правило для каналу. Для цих відео. Не подобається продукт, не доїдаєш, не допиваєш. Все. Всім пока, бувайте.